Вітаю, з вами Гріцман, і ми відкриваємо сундук, і нам попадається жнець. Ура! Перша епічна карта. Також не забуваємо, що ми прогресуємо по арені, забираємо всі плюшки. Також в сезоні забираємо прогрес наш. І в квестах забираємо теж всякі плюшки, карти попадаються. Нова карта також попалася, називається Метальник. Прокачуємо в першу чергу всі карти, які у нас вже є в колоді. Покращуємо їх. Також можемо подивитися про метальника. Метальник атакує рандомно і нічого особливого немає, просто рандомні цілі атакує. І наша епічна карта Жнець. Жнець атакує випадкову ціль на шляху. Атаки жнеця мають шанс миттєво вбити звичайних монстрів. Шанси миттєвого вбивства зростають із підвищенням рівня бойовика та посиленням мани. Ця здатність не працює на босів. Також у нас є емоції в грі, які ми можемо вмикати, вони анімовані. Також не забуваємо складати нову колоду з новими сильними героями, точніше юнітами з нових карт. Дивимось, хто сильніше, обираємо на свій смак і можна протестити нову карту, якщо це необхідно. Дякую за увагу. Побачимося!